Привіт всім. Зараз 4 червня 23 року. Йду по молоко і зловив себе на думці, що я йду та посміхаюся. <laughs> Мабуть, я відчуваю себе ідіотом. Але гарний день, гарний настрій. Ніч пройшла більш-менш. Прокинувся сьогодні, якраз відбій тривоги був, так що проспав тривогу. Мабуть, це і добре, тому що наше ППО працюють гарно і дають нам трошки поспати, хоча не дуже спокійно все одно. От. Ну, вирішив, це ж такий в мене настрій, вирішив записати це відео, тому що що буде завтра, ніхто не знає, яка буде ніч наступна, ніхто не знає. От, тому доводиться жити, як то кажуть, одним днем. От, і тому я сьогодні такий, ну, вирішив таке зняти відео, таке, мабуть, позитивне. Тому що це все, що відбувається, то велика біда. От, зараз йду до магазину, вирішив купити. Ми, ну, їдемо за город на будівництво, то вирішив купити м'ясо, так, щоб на вечір було що їсти, то може зроблю якийсь гриль-меню. Велика подяка вам всім за те, що ви в мене є. Бо без вас було б намного, набагато гірше. От, тому я в Києві, ще забув сказати, що це рідне моє місто, яке я дуже полюбляю. На все гарне вам.